Що для вас ідеальний день?
Коли нема війни. Ну, щасливі діти, щоб були здорові батьки, щоб все складалось так, як ти плануєш.
Коли сонечко, так і війни немає в нашій країні. Оце ідеально, а так все.
Це здана сесія.
Ну, якщо нічого не турбує по здоров'ю.
Напевно, немає війни.
Щоб все просто проснуться нормально. І все. В принципі, все.
Що для вас ідеальний день?
Для мене ідеальний день – це, мабуть, смачний чай зранку. Або гарна погода на вулиці, гарний настрій у рідних.
Теж.
Або, може, якась нова покупка в магазині. Ну, гарно проведений день – це саме головне, я вважаю.
Встретиться с друзьями и поехать кататься на мотоциклах.
А що для вас ідеальний день?
Ідеальний день. Ну, це коли ти виспався, так нормально, вчасно ліг. Зайнявся спортом, збалансоване харчування. Зустрітися з друзями десь на природу, якщо це вихідний, або якщо робочий, то продуктивно попрацювати, а потім також з близькими відпочити. А так то вихідний десь на природу, кудись поїхати, навіть десь, не знаю, якесь цікаве місце. Головне – компанія та вайб.